Футбольний прогноз на Лігу Європи і Лігу Конференцію, великі коефіцієнти, експрес-ставка з коефіцієнтом десять. Ймовірність того, що вона зайдеться, досить невелика, але я вважаю, що, на мій погляд, велика, мені здається, футбол він не передбачуваний і в кожний матч має три результати. Перший матч це грає Ільвес Шахтар, прогноз я вже робив на цей матч, я беру чисту перемогу Шахтаря. Хоча можна взяти і більше два і п'ять по забитим м'ячам, я думаю, що м'ячі тут будуть забиті, Шахтар буде грати так, як і грав свій футбол. Хоча, якщо Ельвес змінить свою гру, то може все буде по-другому, то краще не ризикувати і взяти чисту перемогу. Наступний у нас матч це Санта, андорська команда проти вірменської Борац. І грає. Перший матч от програла вірменська команда, вчисту програла, і ймовірність того, що вони пройдуть далі, ну, досить невелика. Але команда досить сильна, я вважаю, що вони мають забити два м'яча тут. Цей індивідуальний тотал беру більше півтора. В цьому матчі дають там непоганий коефіцієнт, там один і дев'ять десь дають, ще більше. І останній матч це саме словенська команда Цельє проти Сабах, Азербайджан. Непогано грала саме минулого сезону Цельє, мені запам'яталася ця команда, вже не пам'ятаю, як я грав в минулому сезоні Сабах в Єврокубках, чи він не грав там взагалі, щось не, не дуже всіх пам'ятаєш, слідкуєш, і так дають коефіцієнт саме на Целе, що воно виграє, попри те, що вони вже раз виграли. Я вважаю, що тут рівна, рівні команди, і люба з них може виграти, навіть сильніший Сабах, як, як на мене, хоча він грає на виїзді, тут ще треба виграти, але я ризикую і беру чисту перемогу. Сабах, я вважаю, що тут по забитим м'ячам буде менше два і п'ять, і вважаю, що десь один нуль рахунок буде, виграють основний час, а там як буде в додатковому, хто пройде далі, то це вже питання. Це моя думка, хоча пара тут рівна, і здається, що вроді би, ну, м'яч круглий, і все воно може бути. Що от такий вийшов експрес з коефіцієнтом десять, вподобайку за прогноз, і всім удачі!